Шановні друзі, у нас семінар, який називається Теорія хаос. Про що воно? Про хаос, який вірує в нашому житті. У кожної людини дуже багато хаосу, Люди жаліються на дуже багато перешкод, що плануєш, а не вдається, що хочеш, а не досягається, що життя воно б'є, що воно складне, що от дуже багато палику колеса, да, і всі, кро навколо винні. І не вдається реалізувати мічту, і все таке решта, і взагалі де береться таке ненормальне навантаження на наше життя, звідки не виходить і хто той злодій, який його напускає. Більшість людей думає, що ви не хто зовнішні. Сусіди, теща, дружина, чоловік, діти, держава, саме загально. Від будова світу, масони і так, далі, і так далі. Це неправда. Винна виключно наша підсвідомість за, за дуже, дуже нечасним виключенням. На всі неприємності в нашому житті нам влаштована наша підсвідомість. Чому? Тому що цивілізація 500 років вже розвивається шляхом, в якому сказано, що, ми, що людина це біла дошка. отака. Що на ній можна намалювати що завгодно, що ніякого призначення у людини нема. А це означає, що людина може бути будь-ким і досягати будь-яких е цілей і будувати будь-які плани. А це неправда. У людини є призначення, воно дуже специфічне, дуже індивідуальне, навіть унікальне. І якщо людина не йде по призначенню, він йде проти призначення. В, в, будь-якому варіанті, навіть якщо він собі поставив за мету найбільш розумне, добре і вічне, яке, яке він може тільки уявити. І питання полягає в тому, що хтось Должен людину одюргувати. Знаєте, як на консультаціях це часто видно, що людина прийшла і каже, що мене не вдається досягнути от цієї, цієї мети. Я ти розумієш, що його власна душа туди не пускає, власна підсвідомість, тому що вона йде, хоче йти за красивими гаслами. Але проти свого призначення. І вона вибереже. І ця програма називається Лічний особистий демон. Це метафорічно, звісно. Це програма підсвідомості, яка працює там за певними законами. От повадки цього демона ми будемо з вами вивчати. У нього як і у ще рани, сім рівнів розвитку. І людина, кожного разу, взаємодіюча з цим демоном, опиняється зовсім іншому світі. Тобто, змінивши три рівня. Співпраці можна потрапити за життя в три різних світи і прожити три різних життя. Настільки все змінюється після переходу з рівня на рівень закономірності переходу, зміст переходу, специфіку переходу ми будемо з вами вивчати. Тобто, ви, ви, ви зрозумієте, що головним, головним чинником неприємності для людини виступає вона сама. І одне це знання, розуміння, як відбувається, з ними 50% щонайменше ваших вашої тривожності, неврозів, психозів і так далі, та, і всього навантаження психологічного, яке живе на вашому житті. А може навіть хтось зрозуміє, що не хто крім нього не винний і зрозуміє, що з цим робити. Насправді, це особистий діамант це програма, яку варто було б назвати найкращий ангел. Вона головну роботу для нас виконує, Вона займає фундаментальне місце в нашій підсвідомості. Вона зберігає нас від того, щоб ми помилялися. А оскільки людина нічого так не прагне, як помилятися і йти куди завгодно, але не за виконанням власного призначення, цей демон працює, працює, не покладаючи рук. Майже без сна. Для того, щоб нас зберегти на нашому шляху. І люди, які зрозуміють, а ті, хто прийдуть, зрозуміють, що по характеру неприємності, по напрямку неприємніші, сигнали, які нам надсилає підсвідомість, починають жити набагато більш якісне життя, більше розуміти, більш точно вчиняти. Ну і зрештою, економити дуже багато грошей, сил, енергії, і точніше, точніше йти туди, де на раду написано. Ну, такий семінар може вам зекономити пару, пару да, втілень. Приходьте, не пожалієте.